Христос воскрес! Одна давня притча розповідає, що колись в давнину в Візантійській імперії жив один чоловік. І той чоловік, він був дуже добрим майстром і доброю людиною. А його село, в якому він жив, знаходилося на роздоріжжі різних таких торгівельних шляхів, куди кожен день проходило дуже багато різних людей. І от той чоловік, бачачи, що в людини якась проблема, старався кожному допомогти. Тому віз допоможе поремонтувати, тому допоможе коня нагодувати, полікувати, того прийме на ночівлю. І так старався допомагати кожній людині, яка була в потребі. І про нього завжди говорили тільки добре. І от, проживши довге життя, той чоловік помер. Але і багато років після його смерті про нього згадували, що він був дуже доброю людиною. Мали його в пам'яті не тільки його рідні, але в цілій місцевості згадували про нього як про дуже доброго чоловіка, який творив добро на цій землі, який старався допомогти кожній людині. І ми також маємо дбати, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, про те, щоб творити добро на цій землі, щоб допомагати кожній людині, яка є в потребі. Бо пройде і час нашого земного життя на цій землі, і ми відійдемо з неї, залишимо її і підемо до вічного життя. Можливо, ми не зможемо залишити великий слід в історії цілого нашого народу, але, безперечно, зможемо залишити слід в історії своєї сім'ї, в історії своєї родини, в історії місцевості, в якій ми жили, щоб і про нас, коли ми відійдемо з цього світу, згадували добрим словом і казали: «Ця людина творила добро на цій землі, вона допомагала іншим людям». Дбаймо про те, щоб творити добро, тому що те добро, яке ми творимо тут на землі, піде з нами до вічності. Амінь.